Якщо ви випадково випали з літака, більшість людей думають, що треба прагнути впасти у воду, але насправді це найгірший варіант. Річ у тім, що вода дуже погано стискається і ви падатимете зі швидкістю понад двісті кілометрів на годину. Удар буде таким самим, ніби об бетон. Краще обрати інше місце для приземлення, якщо є така можливість, наприклад,
Третій армійський корпус. Це не відповідь на питання, як воювати. Це відповідь на питання, як жити. Жити так, щоб не мучили сумління. Жити так, щоб бачити близьких. Жити так, щоб розвиватися. Жити і не забувати себе. Жити і пам'ятати.
Вовчі брати! Присутні!